Цеглу можна різати або ножницями, або можна різати звичайним канцелярським ножиком. Тобто легко, просто, бачите, ріжеться. Ну, треба піднімати просто іншою рукою. Ось такий колір, е, колір дев'яносто вісім називається, сірий, такий з оттінками різними. Бачите, буду клеїти його, клею його на криницю. Це клеїв на спеціальний клей, е, на клей фугу для такого клінкера. А зараз буду показувати вам, що він клеїться і на клей для керамограніту. Тобто для плитки, звичайної плитки, керамогранітної плитки, можна його теж клеїти. Якщо він був би у нас пленочки повністю, оцей клей фуга відразу можна е, і шви ним затирати цим біленьким, бачите, таким сіреньким воно виходить, біло-сіре щось таке. А так треба шви буде окремо затирати, щоб не помастити ось саме, ну, сам цей клінкер. Від чотириста тридцять гривень квадратний метр, якщо саме такі, то буде коштувати чотириста дев'яносто гривень, якщо плівочки, то буде коштувати п'ятсот сорок гривень. Можна обліцювати і криницю, і якусь колону, можна обліцювати фасад будинку, можна обліцювати і цоколь будинку. Відправка по всій Україні новою поштою.